Верховною Радою України прийнято закон про часткову мобілізацію, тож відповідні функції покладаються на органи місцевого самоврядування. Вони вже займаються своєчасним сповіщенням та прибуттям громадян, що призиваються на службу, а також передислокацію військової техніки, повідомив на прес-конференції голова Полтавської обласної ради. До часткової мобілізації в області готові.
Ми не говоримо про те, що розпочинаються які військові дії, ми говоримо про превентивні методи і заходи, і що ми готові виконувати цю роботу.
Під час часткової мобілізації так званої першої хвилі призивають представників офіцерського складу та затребуваних спеціалістів.
Ми повинні мобілізувати найбільш необхідних військових фахівців. Я вам скажу, що так, така робота вже проводиться, ну, вже певний період. По зв'язку, розумієте, інженерних працівників, вищий, вищий або середній офіцерський склад. Це ті люди, які можуть забезпечити певним чином розгортання військових частин.
Упродовж останніх двох діб Полтавщиною, а саме Пирятинським та Гадяцьким районом, пересувалася військова техніка. Цю інформацію голова облради підтвердив. Куди саме прямували колони, зі зрозумілих причин очільник області не сказав. Крім того, Петро Ворона закликав записуватися до Національної гвардії України. Її створюють згідно із законом від тринадцятого березня. Приєднатися до Нацгвардії можна у військкоматах. Із початку агресії Росії таких добровольців на Полтавщині вже п'ять тисяч. Між тим створюють і списки тих, хто готовий прийняти біженців з Криму.
Хотілося, щоб вони звернулися перш за все до військкоматів або до органів місцевого самоврядування і там залишили свої пропозиції і свої телефони для зв'язку.
За інформацією однієї з присутніх на прес-конференції журналісток, в оздоровчих дитячих таборах, зокрема у Михайлівці, нині перебувають невідомі. Голова облради це підтвердив. Такі гості знаходяться ще й в таборі «Маяк».
Представники громадських організацій.
Яких саме?
Яких саме? Патріотичних.
Ви їх не можете назвати?
Так.
Чому? Вони поза законом?
Ні, вони не є поза законом.
Ну, а чому ви їх не можете назвати?
Ну і дивіться, дуже багато наших молодих активістів, які приймали участь навіть у військових, не військових діях, а подіях на Майдані. Їх треба було, вони повернулися, серед них дуже багато було або дітей-сиріт, яких ми зараз вирішуємо питання і працевлаштування.
Цікавила журналістів і ситуація з полтавськими військовослужбовцями, що нині перебувають на службі в Криму. Петро Ворона зазначив, що може судити про неї лише зі слів рідних військових. До референдуму ситуація була складна, не вистачало коштів та харчування. Нині, за інформацією Петра Ворони, фінанси надійшли, все більш-менш стабілізувалося.